Щойно відгриміли VMA 2025, і в нас тут такий собі офіційний afterparty, де я розповідаю, а ви ахаєте. І так, шоу вперше виходило на телебаченні на CBS і прям таки підморгувало всій ностальгічній Gen X громаді. Від Lil Cool J у ролі ведучого до цілої колекції ікон 90-х на сцені. Тож, чому дощ Сабріни – це Брітні Спірс 2001 року, але з політичним підтекстом, і чому Lady Gaga бігла в Madison Square Garden з місячною людиною в руках, ви дізнаєтеся тут, на моєму каналі. Тож, всім привіт! Ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб і намагаємося зберегти нашу кукуху здорову у вирі всіх цих подій. Тож, поїхали!
Beautiful.
Ну і почнемо з головного, а саме з переможців. І головний приз вечора, головна нагорода за найкраще відео року, тому що VMA – це, власне, Video Music Awards. Так от, найголовнішу нагороду забрала Аріана за свій 25-хвилинний фільм Brighter Days Ahead. Співачка забрала ще й Best Pop і довела, що слово «делюкс» – це не про упаковку, а про план захоплення сцени. Артистом року стала Lady Gaga. Піснею року стала APT від ROSÉ з Bruno Mars. І тут ми всі дружно кричимо «Congrats», тому що це історичний момент для кей-поп сольниці. Новачком року став Алекс Уоррен, і тут прямо таки ми маємо сказати «Привіт, тікток-зірки». А латино-іконою церемонії офіційно став Ricky Martin. Найкращий R&B вперше за свою кар'єру забрала Мерая Керрі. Так-так, та сама Мерая, за свій Type Dangerous. І найцікавішим, на мою думку, стала номінація саме за найкращий кей-поп, тобто корейський поп. І забрала цю нагороду LISA, але не сама, а з Doja Cat і Рей за їх пісню Born Again. І так, нарешті цього року з'явилася Best Pop Artist, і нею стала, хто б ви думали, звісно, що Sabrina Carpenter. Таке собі, знаєте, подвійне еспресо. Поговоримо про виступи, і я знаю, що саме ви чекаєте. Сабріну Карпентер. І дощ, і блискітки, і я на правах королеви поп-кампу. Вона вийшла з люка, буквально влаштувала Tears із драг-дівами з RuPaul's Drag Race та легендарними Ballroom. До речі, якщо ви не знали, Tears – це не про ці сльози, а трохи про інші. Так от, влаштувала вона запальні танці, які були не просто танцями, а політичним меседжем у прайм-таймі CBS. Плакати Protect Trans Rights, Support Local Drag, In Trans We Trust, тобто меседж у Сабріни був прямо таки зрозумілий і прямий. Вони, як суспільство, мають піклуватися про права трансгендерів і підтримувати своїх drag queen. Але головний референс, який побачили всі поп-медіа, це пряма відсиланка до Брітні Спірс і її дощового гранд-фіналу з Dream Within, її Dream Tour початку нульових. Навіть сценічний образ Сабріни був ну дуже такий Britney coded, срібний fringe bra і чорні паєткові шорти поверх чорних блискучих колготок. І, до речі, те, що помітила я, це те, що у Брітні зразка 2001 року її цей дощовий фінал був таким собі кульмінацією фрази, що, типу, от дивіться, я виросла. У Сабріни же, в свою чергу, це було більше про дивіться, я керую наративом. Тобто у 2001-му це така собі романтика і ризик, а у 2025-му це іронія і позиція. І якщо чесно, то, на мою думку, Сабріна не просто зробила шоу, вона намалювала історію попу за 3 хвилини з повагою до ікони, до мами попу самої Брітні і з власним апдейтом, з урахуванням сучасної повістки, сучасних реалій 2025 року для Сполучених Штатів. І, до речі, ця ікона ще того вечора просто фантастично тролила, приймаючи альбом року за Short and Sweet, вона пожартувала, мовляв, у неї ще 29 альбомів десь завалялося. І тут є два варіанти, про що вона саме, ви оберіть, який вам краще і який більше подобається, тому що це вона або про свої минулі альбоми, тому що Short and Sweet – це, звісно, її не перший альбом і не другий, і навіть далеко не третій. І, типу, до Short and Sweet насправді про Сабріну мало чули і навіть не кликали на жодні вечірки нагороджень. Або це вона про те, що в неї в запасі ще купа альбомів, так що приготуйте свої статуетки, королева прийшла забирати їх всі. Це я люблю в Сабріні найбільше. Якщо ти можеш одночасно і нагороду за музичні заслуги забрати, і зал розсмішити, зробити такий собі імпровізований стендап, то ти вже не просто поп-зірка, ти абсолютна ікона. І раз ми вже заговорили про ікону, то ось вона, ікона сучасного попу Lady Gaga. Вона прийняла артиста року, подякувала Little Monsters і своєму нареченому Майклу Поланські. І, увага, буквально оголосила, що мусить прямо зараз бігти назад у Madison Square Garden, де в неї прямо от зараз, от в цей момент, прям ось-ось, проходить концерт в рамках туру, на який вже всі квитки розкуплено, тобто повний sold out. І, до речі, її номер для VMA був заздалегідь записаний у цьому самому MSG. Це був мікс Абракадабри і The Dead Dance. Чи погано, що це був перезапис? Мені здається, ні. Чи це трошки ліниво? Ну, мабуть, да, але з огляду на те, що вона буквально мала бути в двох місцях одночасно, то ще непогано викрутилася. Так що, чи монументально це? Я думаю, так, і це точно запам'ятається і увійде в історію MTV. І якщо будемо відверті, це дуже так прям по-гагівськи. Ще одна мадам, яка досі на троні, Мерая Керрі. Вперше за 20 років вона на сцені VMA і одразу два трофеї: Video Vanguard плюс Best R&B. І, до речі, з цієї ікони я просто не можу, обожнюю її, тому що на сцені вона зі своєю Фірмовою Мерайя Керівською інтонацією видала: "Я не вірю, що отримую свій перший VMA сьогодні.
This is amazing. I don't know why it took so long to happen, but <laughs> just kidding.
У мене лише одне питання: чого ви так довго чекали?" Знаєте, це саме той рівень пасивно-агресивного шику, який записують у підручники. Ну і, мабуть, саме то був вечір, коли MTV нарешті вибачилися без слів, але з трофеєм. І тепер мій улюблений виступ цього вечора – Doja Cat. Doja зробила ставку на 80-ті сінті-поп, soft focus, і на вечірку зайшов Kenny G з саксофоном або кларнетом. Вибачте, я так і не розібралася, як називається цей інструмент, обов'язково напишіть мені в коментарях. І якщо вам здалося, що це пародія на кабельні нічні музичні шоу епохи VHS, то насправді так і було задумано. І взагалі, як я сказала, це був мій улюблений виступ, і він запам'ятався мені найбільше з усього того музичного дійства, яке я побачила того вечора. Doja просто феноменальна, і мене дуже радує той факт, що Doja повернулася до іконічної минулої себе з цим поп-звучанням, лише з домішком репу, дуже таким репом по-дожевськи, от знаєте, да? Тобто її попередня ера мені абсолютно не подобалася, вона була не мелодійна, не музична і дуже така фрікувата, і мені Doja не подобалася в тому образі своєї ери, а от ера сьогоднішня, яка, я так розумію, розпочалася на VMA, вона прям, да, прям повернення до витоків, і я цьому дуже і дуже рада. А ще Doja на червоній доріжці закусила помадою. Буквально. Виявилося, що це промо до її партнерства з MAC. А помада насправді не помада, а шоколадка від кондитера з Тіктоку. Знаєте, тут іміджмейкінг як перформанс-арт. Клоунський образ в хорошому сенсі, тому що цей бальман, він буквально називається клоунський костюм, клоунський suit, щось таке. І їстівний типу клатчик, типу помада, ну, преса просто в ейфорії. Натхненням того вечора стала і латино-машина часу. Ricky Martin розірвав зал хітами Livin' La Vida Loca, Maria, The Cup of Life і забрав першу в історію премію Latin Icon. Вручала цю премію Джесіка Сімпсон, всі аплодують стоячи, Рікі присвячує нагороду дітям і нагадує, що його місія – єднати країни і ламати кордони. Ну, ми знаємо, без якої країни, не до країни, ми прекрасно обійшлися. Але нас на тому вечорі не згадали. Але мені так радісно на душі, друзі, що латінопоп повернувся і повернувся у всій своїй красі завдяки Ricky Martin. Ще одна велика шана вечора Озі Осборну. Після його смерті цього літа шоу зробило триб'ют. Стівен Тайлер, Джо Перрі з Aerosmith, Нуну Бетенкорт і Yungblud разом зібрали рок-пантеон на одну ніч. Мушу сказати, що не всім критикам сподобався цей виступ, цей триб'ют, але, на мою думку, в такому випадку краще Промовчати або чемно встати і ще раз сказати «Дякую, принце темряви». До того ж, я впевнена, що Озі б це дуже і дуже сподобалось, тому що на своєму останньому концерті я бачила його інтеракцію з Янгбладом, і, як мені здалося, чисто, знаєте, як я люблю завжди казати, я займаюся фізіогномікою, тому що я все, що можу, це читати емоції і настрої людей, дивлячись на них з монітору, спостерігаючи за ними. І було прям видно, наскільки Озі, якщо хочете, благословляє Янгблада, і мені здалося, що він радіє, що саме Янгблад був одним із виконавців на його останньому шоу Озі. Що ще було з такого доволі цікавого і незвичного? Це телеміст культури і кантрі-кросовер. Пост Малон і Джелі Рол виконали Losers з Німеччини. Так, це той випадок, коли VMA робить супутник з туру, тому що хлопці були буквально на стадіоні на своєму турі Німеччиною. І знаєте, що я вам хочу сказати? Цим телемостом, цим кантрі-кросовером вони нас трошечки так повернули в Європу. Ну, ми та тут і так були, але я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Tate McRae – це окрема історія, тому що вона взяла місячного чоловічка за пісню літа, нею стала її Just Keep Watching, а на сцені VMA вона виконала свою Sports Car. І це все мало такий вигляд, ніби ми на промо до Mad Max Pop Fury. І, до речі, Best Editing, тобто найкращий монтаж відео, вона також взяла за свою Just Keep Watching. Тепер давайте поговоримо про промови, тому що іноді одна фраза робить більше, ніж цілий альбом. Аріана, забираючи статуетку за найкращий поп, подякувала своєму психотерапевту і геям і сказала, що вона всіх любить.
Thank you to my therapists and gay people. I love you.
Як кажуть, коротко, але про головне. І дякую Арі, що робиш терапію нормою. Баста Раймс забрав нову спеціальну відзнаку Rock the Bells Visionary і присвятив її покійній MTV-ведучій Ананді Льюіс, буквально легенді кінця 90-х, яка підтримувала хіп-хоп задовго до того, як це стало мейнстрімом у прайм-таймі MTV. Це дуже був такий правильний і чутливий момент, як місток між тоді і зараз. Також найкращим гуртом цього року став гурт Blackpink. Єй! Обожнюю цих дівчат. І ще про що нам треба поговорити, раз ми вже заговорили за кей-поп, це ін'єкція свіжої крові в нашу поп-сцену. А саме я хочу проговорити про гурт KATSEYE. Це глобальна дівоча група з шістьох учасниць: Даніела, Лара, Манон, Меган, Софія і Юнчая, які свого часу зібрали хайп та Гефен у реаліті-проєкті і чию історію ви могли бачити в документалці Popstar Academy на Netflix. Іншими словами, це поп-гурт з американськими сенсами, але з дисципліною і відточеністю кей-поп тренінгів. І знаєте, що я хочу вам сказати? Це чудово видно з першої секунди. Дебют на VMA вони зробили на прес-шоу з треком Gnarly.
Головним синглом їхнього другого EP Beautiful Chaos. Сцена і хореографія були просто бездоганні, і якщо коротко, то це все було з вайбом «ми нові, але ми вже у вищій лізі». Сам їх номер преса описала як такий енергійний дебют із чіткою самовпевненістю, але відзначила, що саме ця пісня стала таким сміливим поворотом у звучанні дівчаток у цьому 2025 році. Їх фешн на сцені, їх стиль – це також десь у точці перетину Y2K і сучасного попу. Чорні бюстьє плюс мікрошорти, металеві ремені, пір'яні акценти, панчохи. Все таке, знаєте, м'яке, але сильне, що вони, власне, і культивують в своїй естетиці. Ну а на червоному хіднику були вони в погоджених луках Dolce Gabbana, переважно чорні з металевими вкрапленнями. Дуже так girl group coded. Кожна з характером, але всі працюють як одне ціле. До речі, про «ми тут надовго». У вечір VMA KATSEYE забрали свою першу нагороду Push Performance of the Year за свій трек Touch. Тобто як головний виступ року, головний виступ, який тягнув на собі індустрію цього року, десь щось приблизно таке. І хоча це не стало головною подією саме етерного часу, їх привітали і дали нагороду на прес-шоу, але це, на мою думку, стратегічно важливо, тому що MTV вже офіційно обводить їх як новий пріоритет для себе. І, власне, після цього і глядачам вже стає ясно, що це не просто гучний прес-реліз. І тут, мені здається, треба трохи контексту, чому це працює. Тому що їх епішка, їх перший міні-альбом вийшов у червні, і пісня «Gnarly», головний трек цієї ери, який спочатку не зайшов критикам. Його спочатку називали дуже, дуже таким хардовим і занадто різким. Але потім, після того, як їх почули і побачили, головне, побачили їх живі виступи, їх хореографію і танцювальні челенджі, які вони запустили в Тіктоці, то вже після цього їх трек підхопили радіостанції, плейлісти, фан-відео. Ну і на VMA вони допояснили всім скептикам, що вони таки можуть через хореографію, лайв-вокали і харизму. І щодо їхньої айдентики мені дуже подобається, тому що це такий, знаєте, новий поп з ухилом на TRL-еру. Такий трошечки Y2K, але це не ностальгія заради ностальгії. Їхні швидкі силуети, низька посадка, мікропропорції, архівні відсиланки. І все це в рамках хореографії, яка, знаєте, така супер чиста, буквально як м'язова пам'ять. І насправді, якщо так задуматися, то саме це робить їх своїми, як для сучасного молодого покоління, так і для нас, для тих, хто виріс на Destiny's Child чи Pussycat Dolls. Тобто це таке, знаєте, з таким вайбом, це сучасно, але я це десь вже колись любив. Ну і KATSEYE – це класичний кейс, коли дівчата З різних культур звучать як одна. І що ми маємо сьогодні, це пре-шоу VMA та перший Moon Person, а завтра це вже великі сцени і стадіони. І тут я маю сказати: заскріньте цей момент, тому що через рік ми, можливо, будемо його згадувати як старт великого вибуху. Тепер трохи про віральні моменти з етеру шоу. Conan Gray з його Vodka Cranberry влаштував такий собі квір Ромео і Джульєту, що твіттеру зірвало запобіжники. Фан-кліпи з залу розлітаються з підписами на кшталт «Сім'я Гранде просто у захваті від високої ноти, яку взяв Конан. Тому що на відео видно, як мама Джоан і брат Френкі підскакують і буквально вибухають на фінальному акорді. І те, що це така чиста і непостановочна реакція з трибун, і тому вона насправді працює краще за всі презаписані біроли, які можуть пускати під час прямих етерів. Ну і власне і медіа також підсвітили і відзначили цей номер Конана Грея, сказавши, що він був дуже театральним і такий, ну, з відкритими квір-наративами, тож не дивно, що саме ця його висока нота стала таким собі моментом для поп-історії. Але не тільки Френкі Гранде єдиним, не тільки він в них такий емоційний, а емоційність Аріани також стала головною темою обговорень в Твіттері. Кадри з нею – це чи не найтепліші кадри вечора. Вона реально зворушується і під час власних промов, і слухаючи колег, так вона просльозилася на спічі Гаги, коли та брала артиста року. І підтримуючи їх виступи, вона також підспівує, підтанцьовує. Ну і коли приймала свою нагороду, Арі дуже також щиро дякувала всім терапевту і геям, і татові. Саме тому, мені здається, кліпи за її участю розлетілися соцмережами як приклад здорової поведінки від селебріті. Ну і плюс те, що вся її сім'я була в залі, що дуже нетипово, але дуже так по-домашньому. І потім підтримка її партнера в сторіс. Ітан Слейтер викладав, наскільки він радий за свою дівчину, girlfriend. Тож маємо такий, знаєте, повний пазл, який Аріана або спеціально, або не дуже спеціально намагається просунути. Її такий основний наратив, що все так емоційно, людяно і без зайвого пафосу. Ще й Арі підігріла соцмережі відео, як вона знайомиться з сусідами seat fillers, тобто філерами пустих місць. Це такі люди, що закривають порожні місця під час ефіру, щоб зал у кадрі завжди виглядав повним. І от Аріана всім тисне руки, посміхається, вітається. Прям таки королівська вічливість 10 з 10. Також мережею розлетілася реакція комікеси Нікі Глейзер на виступ Сабріни. На цьому відео видно, як вона рипається від вибуху, який стається в ході шоу Сабріни. Як ви розумієте, це був Спеціально задуманий і зроблений спеціально цей вибух. Але реакція Ніки, це от називається «Ми всі українці can relate», тому що да, я це по собі відчула, коли дивилася ці кадри, така, да, звісно, не знаю, чим травмована Нікі, але, ну, ми такі емоції розуміємо, як ніхто. Ну і ще завірусилося відео однієї з учасниць KATSEYE, Софі. Вона жестами комусь показувала, що їй дуже подобається чиясь сукня, вона робила сердечка руками і по губах читалося «I love your dress». І потім, наскільки я зрозуміла, вона це робила в сторону інших двох учасниць KATSEYE, Манон та Даніели. І тут в мене тільки питання, чому вони не сиділи поруч, наче як гурт мав сидіти поруч, але тим не менш ми тепер маємо ось таке дуже смішне, дуже віральне відео, особливо як вона ось це показує. Я бачила в коментарях, люди писали, вона що, вона типу оці тіктоки знімає, оце вогник-вогник, жарко-жарко. Ну і завдяки саме таким кадрам в медіа цементується образ дівчат як дуже таких чемних, доброзичливих, теплих і комунікабельних. І тут я хочу з вами поговорити про що ж це взагалі все дійство, все це VMA значить для поп-карти світу, сучасної поп-карти світу. І якщо так придивитися, то, по-перше, мені подобається тенденція, що саме жінки тримають центр, саме жінки тримають основну увагу. Lady Gaga, Ariana Grande, Sabrina Carpenter, ROSÉ. Кожна з них у різних жанрових нішах, але всі вони про головне – контроль над наративом і отримання найголовніших нагород вечора. По-друге, що мені також подобається, це повернення до витоків, адже VMA дуже так відкрито обіймає старших ідолів від Мераї Керрі до Ricky Martin, при тому, що і молоді артисти не тіряються в цьому потоці, а отримують свої 3 хвилини слави. Ну і по-третє, що помітила я, що дуже цікаво, що такі етерні телемости, супутникові виступи, як от Lady Gaga чи Post Malone, це, мені здається, стає і стане такою новою нормою для телешоу, учасники якого вони буквально живуть між турами і різними часовими зонами. І хоч це іноді і виглядає як таке зібрати нарізку, зібрати пазл з різних TikTok-відео, але насправді, якщо задуматися, то у 25-му році це і є мова великих телешоу. І ще про Сабріну, тому що її виступ – це не просто триб'ют Брітні Спірс під дощем, це не просто вона взяла відомий і популярний момент і зробила його по-своєму.
Це не зовсім так, тому що тут більше про демонстрацію, як взагалі працює культурна пам'ять. Тобто вона бере те, що нам знайоме, Брітні Спірс з нульових, дощ, блискітки, погана дівчинка, яка добре вихована, і зшиває це з дрег-культурою, з новою сучасною естетикою. І на цьому всьому ставить величезний, жирний такий політичний знак, тому що, як не крути, це політичні висловлювання про трансправа, права людини, знову ж таки, з огляду на те, що відбувається в Штатах. І все це вона робить у прайм-таймі, у прямому етері на телеканалі CBS. Повторюю, просто якщо ви забули. І, власне, всі медіа від People до Page Six читали це без підказок, і саме тому цей момент, саме тому виступ Сабріни вже увійшов у всі архіви MTV як найкращий виступ за ніч. Аріана ж зі своїм дякую терапевту і геям, вона також це не просто пожартувала. Вона буквально артикулювала нову нормальність для поп-зірки. Говорити про вразливість, говорити про не найприємніші моменти і говорити про ком'юніті, про тих, хто не може сам постояти за себе або на кого відбувається полювання, політичні полювання. І мені здається, її Brighter Days Ahead, тобто сонячні дні ще попереду, це не просто назва кліпу, це така собі маленька мантра для всіх тривожників. І тільки за це можна їй зробити окремий поцілунок у сердечко. Ну а Lady Gaga, як завжди, трохи драматургії і все по плану, все за розкладом. Приймаємо нагороду, даруємо міні-маніфест про мистецтво і тікаємо в MSG продовжувати світове панування вже зі статуетками, тому що вона реально додала ці статуетки місячних чоловічків в одному зі своїх виступів. А ще був смішний момент, коли один з фанів прийшов на концерт Гаги і поки чекав зірку, дивився MTV Awards і виступ Lady Гаги на ньому. Тобто буквально поки сидів в залі на Madison Square Garden і чекав на виступ, за який він заплатив, дивився Леді Гагу на ноуті. І тим не менш, я можу тільки сказати, що насправді мені подобається такий сучасний мультиверс. А, до речі, ледь не забула сказати, що Lady Gaga та Bruno Mars забрали місячного чоловічка ще за найкращу колабу за свою Die With a Smile. Ricky Martin же, в свою чергу, показав, як робити Icon Set. І ця статуетка для нього – це не коронація за вислугу років, а за те, що він у вересні вміє увімкнути літо. І мені здається, це сигнал для всієї індустрії, що латіна поп – це не хвиля, а клімат.
Амінь. Ну а те, що Мерая увімкнула легку пасивну агресію і нагадала, що повага – це валюта і вона приймає лише готівку, це буквально майстер-клас, як приймати вінок, не загубивши при цьому корону. Ну і в її ситуації це, можна так сказати, відновлення історичної справедливості. І ще одна маленька деталь, без якої я не обійдуся, це Doja Cat, яка стала буквально офіційним трікстером поп-ери. Від помади шоколадки до Kenny G у власному сеті, який ніби зроблений на касету з музичного каналу 88-го року. Це просто треба вміти зробити і головний мем вечора, і у хроніках моди і б'юті залишитися як б'юті-ікона. А тепер пройдемося по вашій улюбленій рубриці «Хто що вдягнув», тому що я знаю, ви чекаєте. Сабріна була в сукні Валентіно, червоній до землі і з ліловим боа. Виглядала просто приголомшливо, і мені здається, вона схудла. Скажіть, чи вам це не здається, пишіть в коментарях. Але найголовніше, як на мене, її лук був на афтепаті, тому що Сабріна на афтепаті VMA була в сукні Шер. Doja була в Бальман Арлекіні, плюс клатч помада. Аріана була в горошковому Фенді. Такий елегантний пеплум, лялькова класика крізь фільтр старого Голлівуду. Тайла була у вінтажній Шанель Міні, без брюк, тренд живе, досі живе. Сієра була в Скіапареллі бомбері у форматі міні. Лені Кравіц в Сен-Лоран із традиційним питанням «сорочка навіщо?». Conan Gray – драматичний силует, платформи, повна впевненість у власному тілі. Ми любимо впевнених у собі чоловіків. Саммер Уокер – омаж на Памелу Андерсон 99-го, блакитний пухнастий капелюх, корсет і бермуди, Y2K Camp, але з мізками. І окремо хочу відмітити Зару Ларсон, яка, здається, віднайшла свій власний стиль з омажем на соковиті картинки клубних дівчаток нульових. І подякуємо їй, що повернула червоний хідник MTV саме туди, де він і має бути, у веселощі з легким секс-підтекстом. І так, афтепаті лучки теж билися за звання найкращих. І якщо коротко, стиль живий, бешкетний і зовсім не збирається вмирати в стрічці алгоритмів, але нам цікаво дещо інше, а саме Кід Ларой, колишній Tate McRae, вони були обидва на цьому заході, але не пересікалися, не дай Боже. Так от, він, Кід Ларой, повертався з афтепаті не один, а з учасницею KATSEYE Манон. New Couple Alert! Власне, що ж ми вносимо зі всього цього дійства? А те, що VMA 2025 року – це мікс ностальгії і активізму, прямих цитат з архіву поп-культури і нових меседжів для прайм-тайму. Сабріна переозначила шану Спірс як шану всім, кого поп-культура вчить любити голосно і захищати без сорому. Аріана показала, як легко бути іконою, коли не боїшся бути людиною. Lady Gaga підписала контракт між мистецтвом і дисципліною. Ricky Martin довів, що латина поп – це буквально базова мова свята. А Мерая Керрі повернула корону її власниці. І десь між дощем на сцені та шоколадною помадкою на червоному хіднику ми зрозуміли, що поп він знову сміливий, він яскравий і найголовніше, що він про людей. Мені не вистачило тут королев поп-сцени Тейлор Свіфт та Бейонсе, але я не можу сказати, що їх відсутність була занадто гучною. Всі дуже гарно повеселилися і без них. Тож можу сказати з впевненістю, що VMA 2025 – це не скандал року, а тріумф поп-культури. Менше випадкового шуму і більше моментів, які дійсно хочеться передивлятися. Виступ Сабріни, Doja Cat і Kenny G, сльози Аріани, радість родини Ґранде, смішний віральний жест Софії з KATSEYE з I Love Your Dress, ну і Lady Gaga, яка біжить з місячним чоловічком на свій концерт. Пишіть, який момент саме у вас у вашому особистому топ-3 і який сет ви б увімкнули ввечері ще раз. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалося, ви знаєте, що робити. Пам'ятайте, що ви всі в мене принци і принцеси, і до зустрічі в нових випусках. Всім па-па!